Карта трансформації. Скидається щось старе, починається нове. Руйнуються старі опори, будуються нові. Це щось таке, чого не минути, можливо, на психологічному рівні чи на життєвому, матеріальному навіть. Це якась велика зміна. Але тим не менше, ви від неї оговтаєтеся та будете дивитися далі, впевнено в майбутнє. У вас буде план, ви готуватиметеся впровадити в своє життя щось круте, сильне, нове. Далі у нас карта дійсно відходу. Ви нібито сядете в човен і відпливете з точки, в якій знаходитеся, в майбутнє. Ви знаєте, куди йдете, можливо, не до кінця розумієте повну ситуацію, але ви дуже впевнено рухаєтеся в тому напрямку, тому що у вас інтуїтивна впевненість, що все буде безперечно краще, ніж є зараз. Далі в розкладі у нас королева пентаклів. Ви турбуватиметесь про себе, про свій моральний стан, про своє здоров'я. Ви накопичуватимете ресурси задля того, щоб впровадити те, що для вас цінно, важливо в вашому житті, і не забуватимете дбати про себе. Також у нас шістка пентаклів. Це ознака: я ресурсний, я сильний, я можу віддавати іншим якийсь ресурс. Я можу дбати навіть і не тільки про себе, а й про інших. Наступною картою у вас йдуть закохані. Тобто на карті зображені двоє людей, ви обиратимете один з двох шляхів. Можливо, вибір роботи, або вибір між відпочити чи навпаки швидше попрацювати активніше зараз. Чи якщо все-таки це питання щодо кохання, то, можливо, вибір серед одного чи іншого кандидата на руку і серце, так сказати. Ви не стоїте на місці, і це вже файний прогноз.